Доброго дня всім! Я рада вітати всіх на своєму каналі. Ви бачите, в мене зовсім інша локація і трошки світло з вікна засвічує, але це все тому, що я зараз знаходжуся у батьків, вони хворіють на ковід і я їх доглядаю. Сама трошки також прихворіла, голос в мене сів, тому наперед вибачаюсь. Так, це в мене звіт за серпень місяць, ой, вибачте, <laughs> за вересень, у проєкті «Шкарпеткова корзиночка», яку організувала Оксана Левчук з каналу «Prosto vyajem з Оксаною Левчук». Посиланнячка на дівчат та на Оксанку будуть в інфобоксі під відео. А зараз я вам покажу, це я зв'язала такі носки для тата, шкарпетки чи носки, яка різниця, собственно. Це такі дуже здорові 43 розміру, вони широкі, кажуться, тому що ниточка тут дуже товстенька така. Це якась шерсть така бобінна, ще з Радянського Союзу, це десь з Молдови привозили, там якась певна фабрика була, накручували цю шерсть. Пам'ятаю, стоїла оця бобінка кілограмова 5 рублів радянських тоді. І носки такі широкі, але на татову ногу добре сіли, вони височенькі, і тут все гарненько йому облягло. Вони, звичайно, не попраті, але прати їх ніхто не буде. П'яточку я вив'язала тут круглу, таку по майстер-класу Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля. Кругленька. Ну, однією рукою показати не можу, тому що однією держу телефон. Так, оце така в мене робота за вересень. І я ще розпочала для тата такі носки із шкарпеткової пряжі. Це в мене залишки, я зв'язала з них резиночку, не дуже видно. Не вистачає в мене світла. Так, це такий гарний букет мамі на День працівника освіти подарували як ветерану. Так, попробуємо сюди ближче до вікна. Також засвічує. Не знаю навіть, як і показати. Так, дівчата, тако може. Це такі ось ниточки я зв'язала резиночку, а оцією ниточкою продовжую в'язати далі. Хочу такі також височенькі-височенькі носочки. Тут я почала в'язати на 2,5 спицях, а тут вже перейшла на 2,25, щоб, ну, трошки завужувалася, тому що тут на литку вище піднялося. І ось почала в'язати на таких спицях другий носок для того, щоб, ну, дов'яжу до п'ятки, щоб вони йшли разом. Так, ну це вже будуть шкарпетки жовтня. Я просто показувала, я і ті показувала, як я зняла, як я починала їх в'язати, але так склалося, що <laughs> у мене щось з пам'яттю на телефоні, і ніяк-ніяк, ну, пише весь час, що багато пам'яті зайнято, ніяк не хоче зберігати відео, які монтуються. Тому вибачте, ось я показала, що я Почала, щоб всі бачили, <laughs> що я їх розпочала, і буду продовжувати їх в'язати. Поки я тут, це в мене гарна нагода їх на нього приміряти, тому що іначе я далеченько живу і немає можливості такої, щоб приміряти. І покажу вам, нарешті я закрила ці носочки на маму. Все, носочки готові. Тут п'яточка стронг вив'язувалася. Я вже й не пам'ятаю, по чому мастер-класу, але ці носочки теж такі височенькі. Тут я в'язала резиночку один на один схрещену, але вона така, бачите, трошки покосилась. Але то для дому не принципово. От, і я навіть їх і прати не буду, тому що це все зразу буде одягатися. На дворі похолодало, тато хворий трохи, але виходить на вулицю весь час. Сваримося за те, що він погано одягається, погано озувається. На босу ногу може одягти холодні капці. Ой, тому таке. Тому, думаю, буде в шкарпетках. Вони теплі, у мами також такі, я пару років назад в'язала, але вони розносилися, м'якенькі стали. Коли вони поперуться, вони будуть м'якші, і там ще оця шерсть, вона дасть пушок. А я це змішувала шерсть із отакою дарнічанкою. Колись така була нитка, а це я таку купила скручену, скручену, вона така тоненька. О, і я вирішила не тільки п'яточку додати, а вирішила по всьому носочку, для того, щоб воно потім отут не протиралось, не одривалося. І такі вийшли нормальні гарненькі шкарпетки, як я вважаю, для дому саме то. І так, всім дякую за перегляд. Вибачте, що в такій якості, <laughs> інакше ніяк нічого не виходить. Там засвічує сонце, там ще щось. І так, всім пока-пока. До скорих зустрічей на наступному звіті. Всім здоров'я. Сьогодні це найважливіше. І всім миру. Всім дякую, хто загляне чи заглянув на мій канал і передивиться це відео. Пишіть коментарі, лайкайте, якщо вам подобається. І всім пока-пока.